Сьогодні ми живемо напередодні зламання шостої печатки апокаліпсису. У Біблії ця подія описана так. Коли Христос зламав шосту печатку, стався великий землетрус, сонце стало чорним, а повен місяць зробився кривавим, зірки з неба попадали на землю, небеса розкололися і скрутилися, немов сувій, а всі гори і острови сунулися зі своїх місць. Тоді всі люди, царі земні, правителі, воєначальники, багаті та могутні, раби і вільні, сховалися в печери та серед скель у горах. І сказали вони горам і скелям: обваліться на нас і сховайте нас від того, хто сидить на престолі, і від гніву ягняти. Великий день їхнього гніву настав, і хто може пережити його? Що може спричинити катастрофу такого масштабу? Подібно до того, як у часи Ноя гріхи людей сягнули неба і відбувся запуск незворотних механізмів руйнування, відкрилися джерела великої безодні і всесвітній потоп поглинув усю землю, так і у наш час. Науковці припускають, що події, описані у книзі «Апокаліпсис», після зламання шостої печатки відображають наслідки застосування ядерної зброї. Наймасштабніший землетрус, під час якого всі гори та острови зсунуться зі своїх місць, затьмарення сонця та місяця, падіння метеоритів та астероїдів, голосіння та страх багатих і бідних людей, які ховаються серед скель у горах від того, хто сидить на престолі Бога і Христа.
Що ж може порушити землю і небо так сильно, як при зламанні шостої печатки? Науковці схиляються до того, що ядерна війна призведе до швидкого та повного знищення озонового шару та атмосфери, завдяки якій ми живі. Небеса розколються і скрутяться, немов сувій. Атмосфера розірветься, як тканина тонка. Унаслідок цього поверхня планети та все живе на ній виявляться беззахисними. Перше, що відчули мешканці Хіросіми, японського міста, яке першим у світі зазнало ядерного бомбардування, це жахливе світлове випромінювання, сліпучий спалах світла і хвиля задушливого жару. Жар був такої сили, що ті, хто знаходилися ближче до епіцентру вибуху, миттєво перетворилися на попіл. Випромінювання знищувало людей, залишаючи лише темні силуети людських тіл на стінах, впалюючи в шкіру темний малюнок на одязі. Птахи миттєво згорали у повітрі, небеса розкололися і скрутилися, темрява і всепожираючий вогонь, масова загибель людей.
Сьогодні багато звинувачень, де Бог і чи є там щось на небі. Однак, коли внаслідок людських гріхів і безбожжя буде розв'язаний ядерний конфлікт, а всі гори й острови зсунуться зі своїх місць, сонце почорніє, а повен місяць зробиться кривавим. Коли зруйнується цей масивний атмосферний пояс, тоді люди побачать, що без Бога та його захисту людина нічого не варта.